Сьогодні у нас спільне засідання постійних комісій. Порядок денний вам розданий. Які є пропозиції чи зауваження до переліку питань порядку денного? Якщо немає зауважень, пропоную перейти до розгляду передбачених питань. Починаємо розгляд першого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 676 про затвердження програми забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства Павлівської сільської територіальної громади на 25-27 роки. Доповідач Євген Валерійович.
Відповідно до пункту 22 частини 1 статті 26, частини 1 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, з метою якісного, безперебійного та безаварійного водопостачання та водовідведення для всіх видів споживачів Павловської сільської територіальної громади. Відділ житлово-комунального господарства та капітальних інвестицій звертається з пропозицією про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року про затвердження програми забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства Павловської сільської ради на 25-27 роки. А саме, додати пункт 12 поточної трансферти для придбання матеріалів на загальним обсягом фінансування в сумі 6 тисяч гривень. У зв'язку з тим, що вищевказана орієнтовна сума необхідна для здійснення заходів щодо забезпечення якісною питною водою населення громади. У мене все. Да?
Є питання?
Маховичникам.
Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання під час другої сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петро Іванович.
За.
Бардіян Євген Валерійович. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Доксова Катерина Степанівна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Єлькін Сергій Михайлович. Перемога Юлія Костянтинович за. Колесников Григорій Олексійович. Колосов Віктор Іванович. Стизла Тетяна Федорівна.
За.
Шокот Віталій Дмитрович.
12. 12 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд другого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 22 листопада 2024 року номер 670 про затвердження програми поліпшення безбар'єрного простору у Павлівській сільській територіальній громаді на 25-27 роки. Доповідач Євген Валерійович.
Відповідно пункту 22 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України, виконання вимог Конвенції ООН про права осіб з інвалідністю, ратифікованої законом України від 16.12.2009 року, указу Президента України від 3 грудня 2020 року про забезпечення створення безбар'єрного простору в Україні, розпорядження Кабінету Міністрів України від 14 квітня 2021 року номер 366 про схвалення національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. Про затвердження програми поліпшення безбар'єрного простору Павлівської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки. А саме викласти частину 7 програми в новій редакції з урахуванням збільшення пунктів 2 проведення будівництва, реконструкції та ремонту будівель та споруд комунальної власності з метою забезпечення безперешкодного доступу до них до людей з обмеженими можливостями у сумі 1 700 000 гривень на 25 рік. Для здійснення капітального ремонту з благоустрою території та приміщення з облаштуванням безбар'єрного простору для доступності маломобільних груп населення до відділу Центру для надання адміністративних послуг Павловської сільської ради Болградського району.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 52-ї сесії сільської ради. Прошу голосувати.
Берденюк Петро Іванович, Бордіян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна,
За.
За.
Гудовська Катерина Епіфанівна, Дудкін Олександр Іванович,
За.
За.
Дудкіна Алла Степанівна, Єлькін Сергій Михайлович, Рамала Юрій за, Колесников Григорій Олексійович, Колосов Віктор Іванович, Стережова Тетяна Федорівна,
За. За. За.
За.
Шокот Віталій Дмитрович. 12 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд третього питання порядку денного.
Про затвердження програми фінансування ремонту доріг на території Павлівської сільської територіальної громади на 25 рік. Доповідач Володимир Петрович.
З метою створення належних умов для фінансування з місцевого бюджету пропонується затвердити програму на 25 рік. Загальна сума 1 мільйон гривень. Прошу підтримати даний проект. Це о чому ми говорили тоді.
Є питання?
А ви кажете, що там тільки до Вішняків, а далі за можливості. Це до кінця року буде щось? Чи як? Ну,
Якщо
якщо люди будуть питати, що нам сказати взагалі? Ну як?
Заплановано ще до
Заплановано до кінця року?
все указано до Каплану
Так.
по можливості фінансування. Як нашого бюджету, так і
Це має бути із ну, з служби місцевої.
Так.
Ми, виходить, софінансуємо. Все залежить від того, від кількості коштів, які
Так, зрозуміло. Якщо в них буде можливість, тоді вони.
і в них є можливість. Все залежить від нас, як ми зберемо кошти, чому ми робимо з нашими налогоплательщиками і з нашими аграріями.
Так сколько нам необходимо денег, чтобы завершить?
Какой процент мы должны помогать?
Ну да, если до Вишняков миллион, тогда до Новых Каплан что будет 20?
Цифры принципиально не озвучивают.
Сереж, до Вишняков миллион, да до Вишняков нужно расстояние.
По возможности, чем больше, тем больше мы сможем с ними взаимодействовать по ремонту.
Не, ну я спрашиваю, я что,
Смотрите, там разные участки есть и разные положения, получается.
Ну да.
Согласны? Есть, где очень сильно нужно там втручаться, а есть моменты, где просто, ну,
Есть получше, есть похуже.
Ну, я имею в виду, я чего спрашиваю, знать, сколько еще необходимо и силы мы будем наколедовать.
поки що це таке питання.
Нет, смотрите, тут же основные деньги не наши. Да, тут пошли нам навстречу,
Петр Иванович, я
Так,
и где-то тут самое,
понял.
мы поняли.
тут надо 100% это поддержать, а дальше уже будем разговаривать о следующем участке.
А,
Если
Ну хорошо, мы поддерживаем в любом случае, конечно.
ты покажешь.
сейчас мы это не поддержим, то значит дальше на дорогу до Каплан, я думаю, нам просто надо забыть и все.
Да нет, мы поддерживаем, никто не говорит, что мы наоборот.
Лучше думать, что я надеюсь, что за время существования Новых Каплан мы никогда ничего не переживать.
Дуже приємно, що в цьому напрямку вже йде крок.
Так.
Мы, Сереж, дорога делалась до
Дуже приємно.
По першому півріччю
этого.
Так.
фінансування те, яке було використано, зараз по другому.
Ну там дійсно погана була дорога там була.
Я вам скажу немножко по-другому. Вот смотрите, дорога строилась что на Капланы, что на Веденку, где-то в один и тот же год, правильно, Татьяна Николаевна? Только Веденка каждый год, Веденка и Светловолынская своего бюджета выделяют деньги, и каждую весну они эти дороги ремонтируют. И у них есть дороги. Мы в свое это время просто это все, да, занедбали, и сегодня мы имеем проблему.
Запустили.
Если сегодня же мы также будем себя вести, то дальше мы останемся вообще полностью без дорог. Там есть участки, по которым уже вообще невозможно проехать зимой.
Мы их делали своими силами, вы знаете.
Да.
Потом у нас, когда мы только пришли...
Так вот именно, что только своими силами и осталось.
Не, ну почему? Когда пришли, там так же само делал облавтодор, где-то мы им помогали. Сегодня у нас проблема.
Нет, у нас есть хорошие участки, просто мы спрашиваем, как понять.
Ми по цим питанням багато розмовляємо, але своєчасний збор
Есть хорошие, есть
Опять же, давайте так, капланы, у нас участок был хорошей дороги от поворота, Сереж, ты помнишь,
налогів,
Да.
до спуска. Его перепахали полностью. И сегодня мы имеем проблему.
Да.
Хотя тогда я губернатору звонил, вы же помните этот скандал?
Да, не испортили, да.
Да. Они просто подняли всю эту дорогу, там хороший участок отрезок дороги был, там 2 километра хорошей дороги, просто подняли грейдерами, перепахали и все. А там, где надо было делать, они не делали.
своєчасний збор коштів і вирішуємо ці питання.
Вот Веденко
Ми багато розмовляємо по цьому.
конкретный пример, не надо далеко ходить. Веденко каждый год задайте вопрос, сколько они выделяют денег на дороги. Они нанимают местных, местный районный облавтодор, платят им деньги, и дорога там у них идеальна. И мы сегодня все ездим, если на Сарату, на Одессу, ездим только туда.
Да.
Хорошо.
Якщо немає питань, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 52-ї сесії сільської ради.
Да.
Прошу голосувати. Хто за?
Медведюк Петро Іванович.
Да.
Гордіян, за. Дмитрова Людмила.
За.
Доксов Кирилл.
За.
Дудкин Александр Иванович.
За.
Дудкина Алла Степановна.
За.
Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Ярмаров Юрій Константинович. Колесников Григорий Колосов Виктор Иванович.
Да. Да.
Леонова Татьяна Федоровна.
За.
Шокот Виталий Дмитриевич. За. 12.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд четвертого питання порядку денного.
Про надання матеріальної допомоги мешканцям громади. До сільської ради надійшли наступні заяви про надання матеріальної допомоги. Від Павлова Олега Віталійовича, мешканця села Павлівка, на лікування військовослужбовець Збройних сил України за програмою 20 тисяч гривень. Чернишева Оксана Віталіївна на поховання сина Павлова Анатолія Вікторовича, військовослужбовець Збройних сил України за програмою 20 тисяч гривень. І також надійшла заява від Заволокіної Ольги Степанівни, мешканки села Павлівка, на лікування, діагноз лівобічний вузловий зоб, стан, при якому в лівій частині щитоподібної залози виявлено один або кілька вузлів. 11 червня даного року вона була прооперована. Цю заяву ми розглянули на засіданні виконавчого комітету, але виконком вирішили, що 3 тисячі гривень – це замала сума для даного діагнозу, і так як була операція. В проєкті у вас стоїть 5 тисяч гривень, це ми просимо. Ну, якщо є пропозиції змінити суму,
Там післяопераційне плюс сердечне захворювання. Є пропозиція всіх.
Голосуем.
Всім?
Ну.
Всі заяви розглянули.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 52-ї сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Дмитро Іванович.
За.
Гордієнко, за. Дмитро Людмила Сергійовна. Зовсім Тетяна Дудкін Олександр Іванович.
За.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євкін Сергій Михайлович.
За.
Романов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Трусова Тетяна Федорівна. Сокол Віталій Дмитрович. 12 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд п'ятого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 706 про бюджет Павлівської сільської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Світлана Сергіївна.
Керуючись пунктом 23 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, статтями 23, 78, 85, 101 Бюджетного кодексу України, листом Департаменту фінансів Одеської обласної державної військової адміністрації від 30.07.2025 року пропонується внести зміни та доповнення до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року за номером 706 про бюджет Павлівської сільської територіальної громади на 25 рік. А саме, збільшити доходну частину загального фонду бюджету за кодом 410 339 освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом. Це додаткові кошти, які надійшли з державного бюджету на оплату праці освітянам у сумі 8 мільйонів 108 тисяч 600 гривень. Спрямувати ці кошти за кодом 1031 надання загальної середньої освіти закладом загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції Павлівському опорному закладу на заробітну плату 3 мільйони 825 тисяч гривень, нарахування на оплату праці 841 тисяча 500 гривень. Вознесенському першому ліцею за шкільним відділенням початкової школи спрямувати на заробітну плату 2 мільйони 821 тисячу 394 гривні, нарахування на оплату праці 620 тисяч 706 гривень. За підсумками виконання дохідної частини загального фонду бюджету Павлівської сільської територіальної громади за 7 місяців 2025 року виконання складає 105,2% без урахування трансфертів. Збільшити доходну частину загального фонду бюджету на суму 1 мільйон 668 тисяч 556 гривень за рахунок збільшення річних показників за кодом 110-104 податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковим агентом з доходів платників податку інших, ніж заробітна плата у сумі 170 тисяч 32 гривні.
Земельний податок з юридичних осіб у сумі 400 тисяч гривень. Орендна плата з юридичних осіб 1 мільйон 80 тисяч гривень. Транспортний податок з юридичних осіб 5 тисяч 200. Орендна плата за земельні ділянки сільськогосподарського призначення у сумі 2324 гривні. Державне мито, що сплачується за місцем розгляду та оформлення документів, у тому числі оформлення документів на спадщину і дарування у сумі 11 тисяч гривень. Збільшити видаткову частину сільського бюджету у сумі 1 мільйон 668 тисяч 556 гривень за рахунок перевиконання доходної частини за підсумками 7 місяців. Збільшити асигнування видаткової частини загального фонду бюджету на забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства, саме субвенції та поточні трансферти підприємствам, установам, організаціям, комунальному підприємству «Заграй» у сумі 120 тисяч гривень. Затвердити профіцит загального фонду сільського бюджету у сумі 1 мільйон 548 тисяч 556 гривень, напрямком використання якого визначити передачу коштів із загального до спеціального фонду бюджету, бюджету розвитку. Затвердити дефіцит спеціального фонду бюджету на таку ж суму 1 мільйон 548 тисяч 556 гривень. Джерелом погашення визначити передачу коштів із загального до спеціального та спрямувати ці кошти на апарат управління, саме на капітальний ремонт інших об'єктів, а саме благоустрій території з облаштуванням безбар'єрного простору для доступності маломобільних груп населення до відділу Центр надання адміністративних послуг Павлівської сільської ради Болградського району Одеської області за адресою провулок Театральний 2, село Павлівка Болградського району Одеської області у сумі 1 мільйон 498 тисяч 556 гривень. На надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету спрямувати на реконструкцію та реставрацію інших об'єктів по Павлівському опорному закладу, на реконструкцію існуючого приміщення з пристосуванням під захисну споруду цивільного захисту дошкільного відділення Павлівського ОЗО-ліцею Павлівської сільської ради Болградського району Одеської області за адресою: Одеська область, Болградський район, село Павлівка, вулиця Пархоменка, будинок 110, у сумі 50 тисяч на розроблення проєктно-кошторисної документації. Затвердити перерозподіл річних показників видаткової частини бюджету Павлівської сільської територіальної громади, а саме зменшити річні планові призначення загального фонду у сумі 1 мільйон 590 тисяч гривень за надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти у сумі 1 мільйон 290 тисяч гривень, а саме по Павлівському опорному закладу зменшити на суму 890 тисяч гривень, за предмети, матеріали, обладнання, інвентар 20 тисяч гривень, продукти харчування 620 тисяч гривень, оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг у сумі 250 тисяч гривень. По Вознесенському Першому ліцею зменшити на суму 400 тисяч гривень, а саме предмети, матеріали, обладнання, інвентар у сумі 200 тисяч гривень та продукти харчування у сумі 200 тисяч гривень. Зменшити інші субвенції з місцевого бюджету на поточні трансферти органам державного управління інших рівнів з бюджету Павлівської сільської територіальної громади до бюджету Арцизької міської ради на співфінансування КНП Арцизька центральна опорна лікарня. Ми виділяли їм 300 тисяч гривень. Зараз вони просять перерозподілити з загального на спеціальний. Ці самі кошти просто перерозподіляємо, тому що вони хочуть закупити якесь основне засіб, який потрібно купити за спеціальним фондом. І вони надіслали лист з проханням зробити перерозподіл. Збільшити річні планові призначення загального фонду у сумі 1 мільйон 290 тисяч гривень, а саме на надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти у сумі 290 тисяч гривень, Павлівському опорному закладу у сумі 270 тисяч гривень, на оплату послуг, крім комунальних, 20 тисяч гривень, на оплату електроенергії у сумі 250 тисяч гривень. Вознесенському першому ліцею спрямувати на оплату послуг, крім комунальних, у сумі 20 тисяч гривень. На субвенцію з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиці, доріг комунальної власності у населених пунктів, а саме поточні трансферти органам державного управління інших рівнів з бюджету Павлівської сільської територіальної громади до обласного бюджету Одеської області у сумі 1 мільйон гривень. Затвердити профіцит загального фонду у сумі 300 тисяч, це передача КНП Центральна Арцизька лікарня 300 тисяч гривень. Затвердити дефіцит доходної частини загального фонду бюджету сільської територіальної громади у сумі 100 тисяч гривень, джерелом погашення якого є вільний залишок бюджетних коштів, що склався на 1 січня 2025 року. Затвердити профіцит загального фонду у сумі 100 тисяч гривень, напрямком використання якого визначити передачу коштів із загального до спеціального фонду бюджету розвитку. Затвердити дефіцит сільського бюджету на таку суму 100 тисяч гривень, джерелом погашення визначити передачу коштів із загального до спеціального та спрямувати ці кошти на субвенцію з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів у сумі 100 тисяч гривень на фінансування програми зміцнення законності, безпеки та порядку на території Павлівської сільської територіальної громади, на фінансування програми «Безпечна Павлівська територіальна громада» на 24-25 роки у сумі 100 тисяч гривень. Це СБУ придбання автомобіля. У мене все.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 52-ї сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович.
За.
Гордієнко за. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Доксова Катерина Олександровна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Дудкін Сергій Михайлович.
За.
Паламар Лариса Константинівна.
За.
Колесников Григорій Олексійович. Василь Віктор Іванович.
За.
Стрезєва Тетяна Федорівна.
За.
Шокот Віталій Дмитрович. 12 за.
Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання порядку денного спільного засідання постійної комісії розглянуті. Робимо перерву чи можемо приступати?
Ні, ні, ні.